Новини спорту в ефірі обласного телеканалу. Про найголовніше зі світу перемог, рекордів та голів вам розкажу я, Дмитро Шпірко. Вітаю. Вісім забитих м'ячів, переслідування тривалістю в сімдесят ігрових хвилин і нічия. Футзальна команда Української академії банківської справи забрала перші в сезоні очки у претендента на медалі Вищої ліги національного чемпіонату. Як це було, розкажемо в нашому сюжеті. Столичний І М С «НУХТ» влітку провів серйозну селекцію, і в новому сезоні київська команда має дуже складне завдання – випередити «Біличанку» і стати чемпіоном України. Після двох матчів на старті сезону І М С мав максимальні показники і вражаючі цифри шістнадцять один в графі забитих і пропущених м'ячів. У Суми столична команда їхала у статусі фаворита і вже на сьомій хвилині візитери відкрили рахунок. Протягом напруженої гри гості чотири рази виходили вперед, але зусиллями Дегтяр, Кочури, Гуринець і Кічій сумчанки постійно зрівнювали рахунок. Фактично все відбувалося за сталим алгоритмом. І М С забиває, У А Б С відіграється. Вирішальний м'яч, що приніс банкірам нічию, сумчанки забили за кілька секунд до кінця матчу. У протоколі його записали на Наталію Гуринець, але повтор показує: після удару Тетяни Кічій в поперечину сфера залетіла у ворота від плеча голкіпера І М С. чотири чотири. Завіса. Нестримна радість одних і розпач інших.
Эмоции зашкаливают. В первую очередь, э, хотелось бы поздравить команду соперников. Для них достаточно положительный результат. Вот. По нашей игре, ну, сегодня сказать, наверное, особо нечего. В том, э, в результате, который мы получили, виноваты, наверное, сами.
Мы не, не слабее ведущих команд Украины. Мы в очередной раз это доказали. Но почему-то вот этот какой-то комплекс то ли неполноценности, то ли э, не позволяет нам э, добиваться более э, весомых результатов. Но я надеюсь, это последние секунды, которые, благодаря которым мы все-таки первую ничью с ведущим клубом в этом сезоне добыли. Я думаю, что, может быть, благодаря ему мы все-таки осознаем наше настоящее место в этой системе футбольной.
Мы на самом деле очень готовились к этой игре, две, две недели э, подготовки. Отказались от всего, чтобы сейчас, э, сегодня показать хороший бой, потому что это как бы равные команды. Соперники, конечно, недостойны, но мы сегодня показали свою игру.
Сумські фінансистки, маючи після чотирьох турів сім очок, замикають лідерський квартет вищої ліги. П'ятий тур чемпіонату відбудеться двадцять першого листопада. Підопічні Олександра Ткаченка у Полтаві поміряються силами зі своїм давнім та принциповим суперником Нікою П Н П У. Вдома ж У А Б зіграє ще раз в цьому році. У двадцятих числах грудня сумчанки прийматимуть багаторазового чемпіона України «Біличанку». Дмитро Шпірко, Сергій Сурков. На часі. Спорт.